Буданов звернувся до українців, і всю країну накрила хвиля емоцій, бо від його слів у людей буквально ставало дибки волосся. Він озвучив таке, що ще вчора здавалося неможливим, а сьогодні змусило країну відчути радість. І коли за декілька хвилин розвідка офіційно підтвердила його заяву, країна вибухнула емоціями. У містах лунали вигуки, і всі передавали одне одному радісні новини. Те, що Буданов сказав, змінює чимало, ви просто не повірите. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Буданов терміново звернувся до кожного українця. Настала переломна мить, яка змінює все для нас. Почав він із того, що сприятливі умови для завершення війни можуть скластися уже скоро. На питання щодо найімовірнішого часу для підписання мирної угоди між РФ та Україною Буданов відповів, що це може відбутися взимку. Є важливі дані. Він пояснив, що критичний момент настане всередині зими, адже саме тоді розгортатимуться ключові події. Ми будемо наближатися до цього зимою. Давайте так скажу, наше вікно знову відкриється скоро. Всі події починаються вже зараз. Буданов також додав, що Росія планує завдати нову хвилю ударів по українській енергетиці в зимовий період із метою тиску на Україну та її союзників перед переговорами. Він зазначив, що російська сторона провела ретельне дослідження цієї стратегії і ухвалила рішення діяти саме таким чином. За його словами, атаки на енергетику створять максимальний суспільний резонанс як всередині України, так і серед міжнародних партнерів, викликаючи значний страх перед тривалою нестабільністю. Загалом начальник ГУР Кирило Буданов перебрав ключову роль у переговорному процесі України із американською стороною після відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Тож він точно може бути в курсі того, що зараз відбувається. Таким чином, вихід на арену Буданова із дипломатичною місією і як результат покращення переговорної позиції з американцями. Про це йдеться в колонці журналіста Семюеля Рамані у британському виданні The Telegraph. Автор підкреслює, що зміна переговорника відкриває для України новий етап комунікації з ключовими західними партнерами. Напередодні звільнення Єрмака саме Кирило Буданов очолював переговори в Абу-Дабі. За наявною інформацією, він безпосередньо вів розмови з міністром армії США Деном Дрісколом. Це стало першим публічним підтвердженням того, що саме Буданов перебрав на себе функцію ключового переговорника на американському напрямі. Під час зустрічі в Абу-Дабі Буданов робив акцент на можливій ролі Дональда Трампа у припиненні війни, що було ключовою темою перемовин із американською стороною. Таким чином, переговорний трек із США фактично був зосереджений саме навколо Буданова та його представників. Окремо в матеріалі звертається увага на те, що для республіканського середовища США та оточення Трампа Андрій Єрмак тривалий час сприймався як політична токсична фігура. Натомість Кирило Буданов заходить у цей діалог без подібного репутаційного навантаження, як керівник воєнної розвідки, який вже має налагоджені контакти із партнерами по безпековому блоку. Серед іншого, головний розвідник країни заявив і про те, що українцям треба готуватися до того, що найближчі роки мирними не будуть. При цьому очільник ГУР наголосив, що не має на увазі постійні бойові дії, а говорить про загрозу, яка існуватиме поряд із Україною.
На жаль, чи на щастя, нашому суспільству доведеться усвідомити, що абсолютно мирне беззагрозливе життя найближчими роками навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми воюватимемо постійно. Ні, йдеться не про це, а про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, збройної відсічі у будь-який момент. Це буде, як то кажуть, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим доведеться жити, пояснив Буданов. Ну а російський диктатор Путін тим часом хоче досягнути трьох цілей, здійснюючи диверсії та гібридні атаки в Європі. Про це в інтерв'ю італійській газеті заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Глава ГУР, коментуючи інциденти із дронами, російськими літаками і кібератаками в Європі, сказав наступне. У військовій науці цей тип атаки називається розвідкою боєм. На його думку, у Путіна є три цілі, хоча одна із них більше психологічна та для внутрішнього використання. Ну а щодо ситуації на фронті, Буданов зауважив, що пріоритети Росії залишаються незмінними. Головною метою є повна окупація Донецької області, яку вони хочуть досягти навесні 26-го року. Однак він наголосив, що це завдання є фактично нездійсненним у зазначені терміни через потужну оборону України. Повна окупація Донецької області навіть розрахунково нереальна у такі терміни ніяк. Ну, тобто завдання заздалегідь провальне ставиться, але вони будуть намагатися. Як воно буде, буде видно. На півдні є їхні намагання відійти впритул до міста Запоріжжя. За мету вони собі це ставлять. Хочуть почати артилерійський терор, чим змусити і військове командування відходити з лівобережжя і цивільне населення покидати місто, додав голова розвідки. Буданов з оптимізмом оцінив обороноздатність біля Запоріжжя, заявивши, що там ситуація значно стабільніша порівняно зі сходом країни. Він також розповів про успішне утримання Покровська, де висадка українського десанту дозволила виграти час для підтягування основних сил і, зрештою, запобігти просуванню окупантів у цьому напрямку. Серед іншого, очільник ГУР Міноборони України розповів, що Сили оборони України, зокрема спецпризначенці Головного управління розвідки, системно б'ють по об'єктах у Росії, і це з часом дасть потрібні результати. За його словами, Україна досягне своїх цілей у війні в тому випадку, коли проводитиме далекобійні удари у тил РФ системно упродовж тривалого проміжку часу. Якщо просто в один день давайте запустимо все, що в нас є, кудись, і це буде виглядати сильно і красиво, ми нічого не досягнемо, каже він. Буданов також додав, що в інші часи країни під час масштабних воєн шукали вундерваффе, тобто якесь рішення щодо зброї, яка б мала велику силу проти супротивника. Об'єднує усіх тільки один фактор, який складається із двох компонентів. Перше, його ніхто не знайшов, вчасно не знайшов, ну і друге, це нікому із тих, хто його шукав, не допомогло. Не існує чарівних рішень, існує планомірна системна робота, вважає керівник ГУР. Серед нещодавніх операцій, в яких брало участь ГУР, ураження нафтопереробного заводу у Нижньогородській області Росії, атака на Стерлітамакський нафтохімічний завод у російському Башкортостані і на нафтовий термінал у порту Новоросійськ. До речі, варто зазначити, що за 6 років до того, як очолити ГУР, тобто у 16-му, тоді ще майор Кирило Буданов провів першу масштабну диверсійну операцію в окупованому Криму. В книзі сам начальник розвідки розкрив деталі цієї місії, про яку до того ніколи не розповідав.
Як група розвідників таємно висадилися на західному узбережжі окупованого РФ півострова із вантажем у 250 кілограмів вибухівки та мала знищити гелікоптери російської 39-ї гвардійської бригади в Джанкої. Ціль операції – запобігти російському десанту, метою якого було захоплення Кримського каналу на Херсонщині. Ну а в жовтні 23-го року 14 бійців спецпідрозділу ГУР «Братство», що входить до складу групи Тимура, здійснили операцію, яку навіть досвідчені моряки та спецпризначенці вважали самогубством. Вони на звичайних водних мотоциклах, які зазвичай використовують для прогулянок на 10-15 кілометрів від берега, подолали 200 кілометрів відкритим морем, висадилися в окупованому Криму, атакували стратегічно важливу російську радіолокаційну станцію та повернулися назад. Операцію керував сам Тимур, справжнє ім'я та прізвище якого ГУР не розголошують. Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що рішення звільнити Андрія Єрмака стало фінальним акордом його тривалого протистояння з начальником ГУР Кирилом Будановим. Представники експертної спільноти не раз говорили про тиск на Буданова із боку вже колишнього керівника Офісу президента. Тож звільнення Єрмака можна розглядати як перемогу та зміцнення позиції начальника ГУР Буданова, а також підтвердження його політичної стійкості. Такий висновок на власній сторінці у Фейсбуці робить політолог Віктор Таран. В принципі, все логічно, адже за Будановим немає ані корупційних скандалів, ані відвертих проколів. Є ефективне управління, авторитет серед військових, довіра серед людей, відзначає Таран. Він також нагадує, що Буданов успішно виконував ключові переговорні завдання, зокрема щодо обміну полоненими, а співпраця з іноземними партнерами стабільно супроводжувалася позитивними оцінками на його адресу. Таким чином, політолог натякає, що сукупність саме цих факторів суттєво посилила позиції Буданова в очах президента, якого начальник ГУР прямо закликав звільнити Єрмака на тлі оприлюднення так званих плівок Міндіча, котрі викрили корупцію на вищих щаблях української влади. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А ми далі з вами зустрінемось в наступних випусках.